Пише мені одна з підписниць: працюю, працюю, просто як коняка, клято. А в результаті в кінці місяця зарплати мені немає. Тобто заробили всі працівники, комунальні служби, всі-всі-всі, крім мене. Що робити, руки опускаються. Дівчата, це ситуація страшна. Я настільки вам співпереживаю, я настільки відчуваю оцю вашу ситуацію, тому що в мене колись таке було. Господи, хоч сядь і плач, хоч закрий той салон. До речі, тоді я свій салон і закрила. Отож, що робити? Що б я вам порадила? Перше, не робити імпульсивних покупок. Ми дуже часто наш бюджет розтринькуємо на бездумні покупки. Друге, навчіться залучати потік клієнтів. Третє, навчіться їх втримувати. Бо е, ви можете інвестувати сотні тисяч доларів, ну, десятки тисяч доларів в таргет. Якщо ваші майстри не затримують клієнтів, буде вам горе.